Hello, my dear friends. Hello, hello, hello. Зараз буде гала-вечеря. Приймає участь сторона Лемар і TPG, і всі наші дівчата. Будемо приймати участь в комунікаціях з приводу неймовірного рекламника Егейським узбережжям Туреччини. Минуло 8 днів в цій красі. Ми багато де побували. Ми побували напроти грецького острова Кос в неймовірному лагідному Тургутрейсі. Ми побували в регіоні Бодрум, в регіоні Торба. Ми відвідали величезну кількість готелів преміального класу і casual-casual. Ми переїхали до неймовірної перлини Мармарису. І, споглядаючи на чудовий залив Ічмілєра, який проходив Сітілєр, хочеться сказати величезне дякую цій красі. Лунає чудова музика, така трохи сумна, але дуже чуттєва. Це саме той настрій, який хочеться запам'ятати. Оцього фантастичного вечора в неймовірному Мармарисі. В обіймах лагідного Егейського моря. Вечоріє, лунає чуттєва андалусійська музика. Теплий вітерець торкається шкіри, і ти наповнюєшся щастям, любов'ю. Неперевершені відчуття. Одного червневого вечора на четвертому поверсі одного гарного готелю в Ічмілєрі, районі Мармарис. З любов'ю до вас. Дуже щаслива, наповнена щастям і любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!